Міжнародний день англійської мови – мова, що об'єднує світ. Сьогодні ми відзначаємо дивовижне явище, яке лунає по всій нашій планеті – Міжнародний день англійської мови. Як повітря, яким ми дихаємо, мова оточує нас, але англійська займає особливе місце. Це не просто засіб спілкування, а міст між континентами, культурами та мріями. Приєднуйтесь до мене, і ми разом дослідимо вигадливий гобелен цієї глобальної мови, простежимо її походження, еволюцію та глибокий вплив на наш взаємопов'язаний світ. Історія, написана словами. Наша подорож починається не на карті, а в самій тканині історії. Міжнародний день англійської мови, встановлений Організацією Об'єднаних Націй у дві тисячі десятому році, сягає корінням у дату, ретельно обрану за її значення. двадцять третє квітня вважається днем народження та днем смерті Вільяма Шекспіра, літературного гіганта, чиї рядки резонували далеко за межами його часу. Вплив Шекспіра на англійську мову, подібно до повільного стабільного зростання могутнього дуба, сформував саму її суть і вивів на світову арену. Імперія слів. Як англійська мова піднялася на позицію лінгва франка нашої планети? Відповідь, як коріння стародавнього дерева, поширюється в багатьох напрямках. Зростання Британської імперії з її величезним колоніальним охопленням посіяло зерна англійської мови на далеких берегах. Економічна потужність Сполучених Штатів, нації, сформованої хвилями еміграції, ще більше зміцнила домінування англійської мови. А в цифрову епоху інтернет зі своєю складною мережею зв'язків значною мірою покладається на англійську як спільну мову. Розділ третій. Гобелен слів. Англійська мова, як яскравий кораловий риф, рясніє дивовижною різноманітністю. Її словниковий запас, величезний океан, що містить понад мільйон слів, перевершує більшість інших мов. Візьмемо, наприклад, слово «set» – хамелеон лінгвістичного світу, яке має рекорд за кількістю визначень в англійській мові. Проте англійська не статична. Вона дихає, розвивається, постійно засвоюючи нові слова та фрази, збагачуючись впливами з усього світу. Ця динамічна природа відображена в безлічі діалектів, які забарвлюють англомовний світ, кожен зі своїм унікальним ритмом, вимовою та словниковим запасом. Розділ четвертий. Відкриті двері, розширені горизонти. Чому варто вирушити в пригоду вивчення англійської мови? Винагорода така ж безмежна, як і сама мова. Уявіть собі розмову з людьми з усіх куточків світу, обмін історіями, ідеями та мріями. Англійська мова відкриває скарбницю знань, надаючи доступ до незлічених книг, статей та онлайн-ресурсів.
У нашому взаємопов'язаному світі англійська мова стимулює кар'єру, відкриваючи двері до міжнародних можливостей та співпраці. І, мабуть, найголовніше, вона виступає як паспорт до розуміння різних культур, розширюючи наш світогляд і сприяючи емпатії. Розділ п'ятий. Майбутнє. Написане англійською. Коли ми завершуємо наше дослідження цієї дивовижної мови, виникає одна гучна істина. Вивчення англійської – це не просто набуття навичок, це інвестиція у ваше майбутнє. Це ключ, який відкриває всесвіт можливостей, дозволяючи вам зв'язатися зі світом, що наповнений різноманітними людьми, ідеями та враженнями. Тож прийміть цю мандрівку, пориньте у багатство англійської мови та спостерігайте, як вона освітлює ваш шлях уперед. Сподіваюся, що під час нашої подорожі історією, еволюцією та впливом англійської мови ви глибше усвідомили її силу об'єднувати нас усіх. Як міст, що з'єднує континенти, англійська мова сприяє спілкуванню, порозумінню та співпраці у глобальному масштабі. Незалежно від того, чи ви носій англійської мови, чи тільки починаєте свою лінгвістичну пригоду, пам'ятайте, що кожне вивчене слово, кожна спільна розмова зближує нас у нашому спільному людському досвіді. Дякую, що були зі мною. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео, щоб дізнатися більше захопливих досліджень дивовижного світу мови та культури.